Доброго ранку, ми повернулися. Це Гутен Морген. І зараз хочу звернутися до дівчаток. Якщо ви досі не знайшли справжнього, мужнього, надзвичайно сильного принца, то зараз він у нас в студії, чемпіон світу з пауерліфтингу Олександр Шепель. Доброго ранку. <laughs> Guten Morgen.
Доброго ранку. Здравствуй, Саша.
А я навіть не буду пробувати. Я щось. О, ні, м'якенько, м'якенько.
Боишься? А давайте мы сейчас вот с порога сразу покажем небольшой, как это назвать?
<laughs>
<laughs> Визитку просто покажем вам сейчас, чтобы вы просто сразу же были в курсе всех дел.
Познайомимо. Так.
А потом продолжим наш разговор.
Знайомтесь, Олександр Шепель, справжнісінький український богатир. Йому належить титул заслуженого майстра спорту із паверліфтингу. Олександр двічі удостоювався звання чемпіона світу, тричі чемпіона Європи і чотири рази чемпіона України. Освіту Шепель здобував у Національному університеті фізичного виховання і спорту України. Після складної травми Олександр думав покинути великий спорт, але знайшов у собі сили відновитись та продовжити роботу. Сьогодні ж він успішно реалізовує себе в якості тренера. А нещодавно Олександрові вдалося вкотре здивувати усіх та встановити небачений рекорд. Який саме, дізнавайтесь просто зараз у Guten Morgen.
Ой, Олександре, вам так личить костюм.
Костюм.
Ну, ой, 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 <laughs> що й казати.
Спортивний. Слухайте, а зараз я розумію, що дівчата всі в шоці, а принаймні Оля Горбачова дзвонила щойно до нас і
Знайшла нового героя для серії сюжетів життя, «Жизнь замечательных мужчин».
так. Отак от. І якщо ви бажаєте дозвонитися до нас у студію, це дуже легко.
От такої.
205 44 88. Телефонуйте прямо зараз, задавайте своє питання до нашого гостя. І ось таке чудо буде вашим. Це сертифікат від мережі ресторанів «Блінов».
Олександре, ми сьогодні говоримо про фобії. Взагалі-то у такого мужнього чоловіка можуть бути фобії якісь? Ну, такі справжні.
Фобія, звичайно, це може бути нереалізація спортивного потенціалу, оскільки я розумію, що з дитинства я виконую не дуже таку легку задачу перед собою.
Угу.
І кожен раз, коли ти виходиш на змагання, ти розумієш, що сьогодні рекорд світу, і ти повинен його максимально проявити і встановити. І от кожен свій рекорд – це дуже велика робота. І дуже ще така є фобія, що, знаєте, фантазія, ну, приходить, да, і ти розумієш, що я можу це зробити, я можу зробити це, але є час, є можливість. І не завжди вистачає часу, і не завжди буває можливість для того, щоб реалізувати цей потенціал.
Я просто завжди пригадую свій улюблену просто свою стрічку «Зелена миля». Пам'ятаєте там ось цього здоровання, який був ну неймовірних розмірів, такий весь із себе, але боявся темряви.
Так.
От як? І я от про це хочу. От такі справжні якісь, ну, людяні.
Надзвичайні темряви.
Ну, тут, тобто Віка хоче, щоб ти в чем-то ты признался и показал, что ты, в принципе, обыкновенный человек, что тоже можешь бояться, а не гора мускулов, которую вообще невозможно чем испугать.
Боїтесь ви темряви, можливо, павуків, чогось такого звичного в житті. Так. Жим лежа 280 килограмм, это, конечно же, здорово.
Чего же я боюсь? Чего же я боюсь в жизни?
Вирастюка боишься?
Нет.
Ні?
А что, дружите?
<laughs> Конечно, да.
Вот, блин, так кого еще?
Можливо, ви сором'язливий з дівчатами. Ви одружений, я перепрошую?
Ще ні.
Ще ні. Можливо, з дівчатами ви соромитесь, знайомитесь, ні?
Та чого ж, чесно, ну, звичайно, що пауків я боюсь. Ну, я боюсь пауків, дійсно.
Ага, о. Ну,
Ну, для мене це така. Ні, ну, <laughs> якби я бачив такого павука, дійсно, насправді, я, мабуть, сказав би, да я не знаю, мабуть, мій спорт це був навіть найлегшим в моєму житті, перелом руки це був таке.
Ну це. Ну одразу схудну буде на декілька кілограмів.
Звичайно.
про ваш світовий рекорд хотілося б ще поговорити.
Світовий рекорд.
Так, останній рекорд.
А останній рекорд — це була тяга 10 автомобілів, мікроавтобусів, да, на відстань 20 метрів.
Щось ви... От про це.
Ну, скажу чесно, сам рекорд, він важкий. Я кажу, що такого ще в країні ніхто не робив, але підготовка до цього рекорду була дуже важкою, оскільки дуже багато сил, організація, приїзд моїх знайомих, допомога, ну, лікарі – це все полягає на плечі організатора і самої людини, яка встановлює цей рекорд.
Слухайте, а окрім того, що ви маєте, звичайно, тренування, надзвичайні, там, спеціальну дієту, є ще щось, що ви тренуєте, аби от, ну, таке робити? Просто там підкачати м'язи в залі, це зрозуміло, але це ж треба і неймовірну силу ще мати.
Просто мій спортивний досвід вже дає таку можливість встановлювати такі рекорди, оскільки люди, які займаються спортом, вони думають, що це так легко.
Можливо, дух якось там тренуєте.
Мої тренування, вони дуже сильно відрізняються від тренувань професійних спортсменів, важкоатлетів та бодибілдерів, оскільки в мене є такий тренінг, який приблизно 30 хвилин без відпочинку. І це не просто віджимання від підлоги, наприклад, да? А це підняття штанги, підтягування, підтягування з вагою, віджимання на брусах. І це все полягає там 30 хвилин без відпочинку. Тобто твоє серце працює там до 200 ударів майже 30 хвилин.
Ой, аби витримала, я так
От.
Я дивлюся на ці тренування, які щойно у нас демонструються на екрані, і розумію, Віка, ти пам'ятаєш, навесні я ж був на правильному шляху, я десь щось там.
хочу. Так.
І слухай, а Віка скільки разів, то ми ходимо в спортзал, то не ходимо. Скажи, як ти мотивуєш себе не кидати це? Скільки часу ти витрачаєш в спортзалі взагалі?
Скажу чесно, це моє життя. По-перше, я не можу це кидати, оскільки це життя, це моя робота, і це вже є я.
О, спорт, ти жизнь, так?
<laughs> Да, спорт – це моя життя. Я постійно пишу на своїх відеороликах, які я завантажую в YouTube на свій канал.
Угу.
А як мотивую людей? А люди дивляться на результат моїх людей, які приходять, да? І дивляться, що людина прийшла, наприклад, Звичайна, да? Ну, я не кажу, що ви звичайна, наприклад. Ну, ви не.
Не, я розумію, розумію.
Да.
Я навесні був, конечно, покрасивее.
І хочу бути такою, як ви, так?
Хоче бути такою, як я.
Так.
Але вона розуміє, що для того, що такої, як я, треба багато чого зробити. Я кажу, що, наприклад, за 3 місяці ти можеш бути не гіршим, ніж я, але при цьому 3 місяці.
За три?
У мене є такий рекорд, де хлопці за. У мене зараз чоловік, який до мене прийшов, 147 кілограмів він був, зараз вже 110, це за 4 місяці.
Да ладно. Саша, никуда не уходи после эфира, с бицепсом поможешь. Мне что-то там какой-то ступор.
Так. Ми, мабуть, так само промотували когось із наших глядачів ось цим подарунковим сертифікатом за
А еще у нас, а еще вопросы?
Блінов.
запитання саме вам, Олександр. Давайте приймемо дзвіночок.
Давайте.
Алло.
Здравствуйте.
Guten Morgen.
Доброго ранку, здравствуйте, как вас зовут?
Мене звати Артем, і я би хотів запитати, як ви відноситесь до системи Street Workout?
Ух ти, дуже
Street workout.
Угу.
дякуємо. А, дивіться, оцей сертифікат вже ваш.
Translate, please.
А стріт-воркаут – це пішов напрямок, скажімо так, я так вважаю і бачу, це з Америки, де хлопці нігерійці, вони постійно займаються на турніках, на брусах, вони там такі дуже у них класний прес, і хлопці дуже зараз така пішла конфронтація бодібілдери і стріт-воркаут.
Сертифікат ваш. Высушенные, да, такие?
Що краще, що є для здоров'я ну, таким більш перспективнішим.
Безопасно?
Да. Ну, я скажу чесно, і будь-який вид спорту, він безпечний, але при цьому треба займатися, ну, скажімо, з головою і з тренерами. Скільки хлопців, які займаються на турніках, от я бачу на вулиці, це непогано. Але бувають такі елементи, які вони виконують, чесно. От він подивився, наприклад, їх хлопець виконує елемент. Я не знаю, як воно, да, небезпечні, і вони там, бачу, і рук, те, що вони здирають собі мозолі, це ще півбіди.
Небезпечні, так, для здоров'я.
А коли вони там, бачу, у них іде вивих плеча, але в принципі, скажу так, нехай займаються стріт-воркаутом, ніж там будуть вони собі, да, прокалувати там вуха і все таке інше.
Взагалі нічого не робити, так? Вуха колоти і... А ви отримуєте подарунковий сертифікат від мережі ресторанів «Блінов». Чудовий подарунок, якщо ви романтик та гурман і справжній поціновувач дійсно смачної кухні. А
Я слышал, что у женщин есть такая фобия, они как бы и любят вот красивых накачанных мужчин. А с другой стороны, я слышал недавно разговор двух подруг, и одна говорит другой: слушай, классно, все, там Лешка, он говорит, ну его же не прокормишь. Он говорит, он от холодильника не отходит со своим спортзалом. Говорит, я, говорит, только работаю на еду. Слушай, что у вас там, как с диетой вообще?
Что у вас происходит?
Как с диетой?
там?
Что происходит? Почему женщин пугаете?
И как выглядит твой холодильник, да?
Ну, конечно же, большой мужчина, и который занимается спортом, это как дорогая машина, которую нужно постоянно обслуживать, постоянно нужно заливать бензин. Этот бензин немало стоит. Мы сегодня знаем, что продукты у нас подорожали, да, а те продукты, которые кушаем мы, они немало стоят, потому что это мясо, это морепродукты для того, чтобы хорошо выглядеть. Ну, понятно же, нужно вкладывать в себя, инвестировать.
Короче, женщины, хотите поработать в гараже? Выходите замуж за бодибилдера.
А от зараз, жінки, заздріть мені всі. Я наберуся нахабності, нам вже час закінчувати зовсім скоро ефір.
Давай я за тебя попрошу. Ну ты же все-таки девочка.
Ну давай.
Давай так. Я тебя прошу.
Уявити себе принцесою можна?
Дорогой, дорогой Саша, да. Если можно, пожалуйста, поднимите на руки вот нашу Викторию Батуи и унесите ее, пожалуйста, из этой студии, потому что нам время заканчивать, а ее отсюда не
І несіть мене звідси зі студії, можна?
Так уже быть.
выгонишь.
А ти
Пожалуйста.
Я
закінчуй ефір.
Да.
прощаюсь с вами.
Прощайся.
<laughs> Да.
Ми дякуємо вам, що завітали.
Спасибо. Пока вы видите то, что будет происходить на наших экранах, я вам хочу поделиться с вами еще одной своей фобией. Я Я очень боюсь, что по ту сторону экрана никого сейчас не было, и никто этой красоты не увидел. А вы, вот те самые двое, это видели. Только что Вику вынесли из этой студии. Я очень надеюсь, что не придется вызывать Василия Вирастюка, чтобы вернуть ее назад. Саша завтра принесет ее лично к нам в 7 часов утра. На этом все. Auf Wiedersehen. Пока. А меня?